Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні на дворі сонячно, гарно, півні співають, солов'ї теж співають, чула, чи то шпаки. От. Зараз замісимо тісто, спечемо якихось булочок. Сьогодні я замішу тісто. Ось у мене є стакан сироватки. Можна взяти воду, можна молочко, можна п'ятдесят на п'ятдесят, півстакана молока, півстакана водички, можна кефір, в кого що є, дівчата. Кладіть в кого що є. Зараз такий час, що в кого що є, те й кладемо. Дріжджі я забулася сирі купити, то в мене сьогодні будуть сухі. Зараз я таку опару замішу. Півтори чайних ложки я покладу дріжджів сухих. Можна дві. Столову ложку цукру, дві ложки борошна. З таку опару зараз замішу. Ось так я розбовтала і накриваю рушничком, хай постоїть хвилин до такої шапочки, поки почнуть дріжджі дружити. А опара вже моя так гарненько підійшла. Тепер кладу я сюди ще дві ложки цукру, пів чайної ложки солі, ванільного цукру сьогодні покладу чайну ложку, олії, дві чи три ложки можна покласти, горілки, якщо вона у вас є, ложку. Горілка <clears throat> стимулює тісто, щоб воно так скоріше працювало. Бо запитують, навіщо горілка. Кажуть, щоб не черствіли, але я цього ніколи не помічаю, у мене ніколи не черствіють, бо вони довго не лежать, бо в мене я то роздаю, то забирають у мене. Розбовтала і вію борошно. Борошно треба від, від чотириста грамів. Віяти треба поступово. І не забувайте, тісто любить тишу, спокій, все вийде. Ось так. Можна яєчко куряче. Якщо воно у вас є, я буду без яєчка. Все вийде. Тепер, дівчатка, коли тісто майже готове, я його викладаю на поверхню і додаю кусочок масла чи маргарину, хто що хоче. Грамів сорок приблизно, десь до п'ятдесяти грамів. І дві столових ложки родзинок. Попередньо я їх гарно перемила і замочила. І ось тепер вмішую ще й ці інгредієнти. Не бійтеся, дівчатка, що у вас зараз буде розмазня. Все воно зараз вміситься і все буде добре. Воно все налагодиться. Тісто подружиться з маслом, з родзинками і почне відлипати від рук, від столу. Тісто вже гарно вимісилося.
Ось таке воно. Гарне, гарне. Тепер я кладу його в мисочку, накриваю плівкою. Можна вкутувати, можна не вкутувати. Зараз вже тепло. І хай підходить. Десь годинку чи, може, трішки більше. Пройшло вже трішки більше, ніж годинка. Тісто таке гарне. Я його викладаю на поверхню і одразу буду робити дванадцять кульок. У мене це півпорції, з півпорції в мене виходить завжди дванадцять пиріжків чи то виробів. І майже одразу роблю булочки. Можна просто булочки робити, можна з якоюсь начинкою. У мене варення вишньова, абрикосова. І зліплюю, дівчата, я булочки. Ось так. Кругленькі такі. Вареню беріть, хто які хоче. Можна просто вишні, можна мак, можна сир. І згущенку теж можна. Варену згущенку. Ось так. І викладаю на поверхню. Я їх поліпила, як звичайні булочки, поскладала, ставлю в розстойку і нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Та поки булочки в розстойці стоять, зробимо штрейзельну крихту. Ось я беру масло, таку грудочку, ложку цукру і не знаю скільки борошна. Поки що покладу дві ложки, потім буду розтирати і буде видно, скільки треба. Розмішувати до тих пір, поки це стане крихтою. Крихта вже готова. Ось така. Я її поки що відставляю. Ось я ще підготувала яєчко куряче. Я просто розбовтала. А можна додати водички сюди, можна додати ще молочка, можна сам жовточок. А ще додають куркуму, буває. Помазала я булочки курячим яєчком. Тепер зверху притрушую штрейзельною крихтою і ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів хвилин на п'ятнадцять чи на двадцять. Ось такі, дівчатка, булочки я спекла. Такі апетитні. Скуштуємо.
М. Дуже смачно. Ось іще дівчатка розламала з згущеним молоком. Дуже такі апетитні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!